Вітаю всіх, хто у цей час разом з телеканалом М Т М в ефірі «Акценти». В Україні діє програма, за якою громадяни можуть отримати ваучер на безоплатне навчання. Завдяки цьому вони можуть здобути нову професію або підвищити кваліфікацію. Ця можливість особливо важлива для внутрішньо переміщених осіб, ветеранів та людей, які втратили роботу чи були змушені змінити сферу діяльності. Про людей, які вже пройшли навчання за ваучером, далі у сюжеті.
Вона починала як вчителька початкових класів, а тепер і сама навчається заново в новому місті після втечі від війни. Отримала другий диплом з управління закладами освіти, але хотіла знати більше та доповнити знання.
Я працюю з колективом, з дітьми, з батьками. Тут я знайшла себе з дітками, працюю з особливими освітніми потребами. Тому вирішила, що треба поглиблювати свої знання і додатково отримати професію психолог.
Пані Ірина вже пройшла навчання за ваучером, безкоштовно завдяки програмі підтримки від держави. Її мета не просто викладати, а розуміти та підтримувати. Цього ж прагнула і інша Ірина. Говорить, спочатку організовувала зустрічі для В П О з працевлаштування, але зрозуміла, не можна допомагати, не пройшовши той шлях самій.
Коли я уважно вивчила можливість отримати ваучер на навчання, мене зацікавило саме, що Запорізький національний університет може вивчити е, мене як майбутнього фахівця за напрямком соціальна робота, з чим я з задоволенням скористалась ваучером від імені Запорізького центру зайнятості.
Це вже третій диплом жінки. Саме напрямок соціальної роботи, за її словами, буде дуже актуальним для переселенців, ветеранів та всіх, хто пережив війну.
За першою освітою я вчитель, вчитель біології і хімії. За другою освітою я менеджер. У мене напрямок адміністративний менеджмент, тому що я більше тридцяти років працюю в органах виконавчої влади. І відчуваючи наступний етап, саме величезний пласт роботи в напрямку соціального захисту, я для себе і обрала напрямок соціальний, соціальна робота.
Серед тих, хто отримав ваучер на навчання, є і ті, хто бажав поновити свої знання в професії. Наприклад, пані Світлана. Вона пройшла навчання і двадцять п'ятого квітня отримала диплом. Тепер вона знову працюватиме бухгалтером після чотирьох років без роботи.
Так як у мене не було документів, осталось там на окупованій території, там, де мене зараз чекають на роботі, кажуть, що потрібно, щоб був документ, а у мене немає. І вони кажуть, що в центрі зайнятості можна отримати ваучер на навчання, щоб мені якийсь, ну, документ підтверджуючий дали. Ну, я звернулася до центру зайнятості, вони мені надали ваучер безоплатний.
Оформити заявку на отримання ваучера на навчання можна або власноруч через сайт Державної служби зайнятості, або ж спільно з фахівцями служби. А перший крок – віра в себе.
Поруч зі мною Зінаїда Бойко, директорка Запорізької обласної служби зайнятості. Вітаю вас, пані Зінаїдо.
Добрий день.
А ми щойно подивились історію людей, які скористалися ваучерами. Це не перший рік дії програми. От яка загальна кількість людей в Запорізькій області скористалися можливістю навчання за ваучером?
Ну, насправді такі історії, які ми сьогодні з вами е, бачили, вони дуже надихають, а, бо ми розуміємо, що людина досягає своєї мети.
Угу.
І мені дуже подобається вислів, що щоб дійти до своєї мети, треба лише одне – йти. А і в даному випадку ми бачимо саме такі історії, де люди а, здійснюють свої мрії через а, службу зайнятості. Це надає нам ще більше сили і бажання працювати задля людей. А насправді ця програма працює вже достатньо давно, з дві тисячі тринадцятого року, з березня дві тисячі тринадцятого року. І на сьогоднішній день близько чотирьох тисяч людей вже підвищили свою кваліфікацію, перенавчилися, отримали освіту саме завдяки підтримки служби зайнятості. Якщо проаналізувати по рокам, були як дуже результативні роки, так і такі, які, якими ми не можемо похвалитися. Наприклад, дві тисячі двадцять другий рік, це зрозуміло, люди були розгублені. І саме в дві тисячі двадцять другому році лише одна людина отримала ваучер на навчання. Mm. Да. А от вже в дві тисячі двадцять третьому році люди зрозуміли, що це їх додаткові можливості. Додаткові можливості знайти себе на ринку праці, знайти свою улюблену роботу, відволіктися від того, що було до і стало зараз. І таким чином тільки в дві тисячі двадцять третьому році вісімсот п'ятдесят п'ять людей вже скористалися цією можливістю і отримали ваучер і навчились через підтримку держави mm-hmm. на улюблені якісь професії, які вони бажали отримати. Минулий рік став ще більш результативним. Тисяча одна людина отримала ваучер і пройшла, проходить навчання. А цей рік, я впевнена, він буде не менш результативним, бо на сьогоднішній день близько п'ятисот людей вже отримали ваучер на навчання. До кінця року ще багато часу, попереду вступна кампанія, і ми з задоволенням звертаємося до тих, хто має намір підвищити кваліфікацію або навчатися далі.
Угу.
Ми вас чекаємо в службі зайнятості для того, щоб разом з вами вирішити, допомогти вам зорієнтуватися і крокувати саме за освітніми програмами.
Ну, така тенденція, що популярністю користується дуже ця програма від однієї людини і аж більше тисячі.
О, е, про саму програму детальніше розкажіть, що вона передбачає? Це гроші на руки чи...
Ну, насправді це і про гроші, і про можливості, і про певні зобов'язання.
Угу.
Ну, е, взагалі, слово ваучер – це е, документ, який людина отримає, а разом з тим документом це практично договір про те, що держава готова е, витратити гроші на підготовку того чи іншого фахівця. На сьогоднішній день постанова, яка була прийнята ще в тринадцятому році, вона постійно розширюється, і саме цією постановою затверджено перелік професій і спеціальностей, на які людина може навчитися, перенавчитися, отримати певну освіту. Сьогодні аналіз показує про те, що шістдесят відсотків роботодавців, вони постійно підкреслюють нестачу кваліфікованих кадрів.
Угу.
А кваліфіковані кадри – це саме навчені люди. А, тому умовами для отримання ваучера є, в першу чергу, ми сьогодні в сюжеті бачили, бачили, це в першу чергу бажання.
Угу.
А по-друге, кожна людина, яка бажає навчатися, вона повинна визначитися, яку саме професію вона хоче опанувати. І, безумовно, необхідно визначитися із навчальним закладом, де таку освіту, де таку професію можна опанувати. Тож, коли є відповіді на всі ці питання, людина може отримати підтримку з боку держави у вигляді ваучера. Ну, мабуть, цікаво, за яких умов можна отримати ваучер. Ну, в першу чергу, постановою визначено, що право на навчання за ваучером мають люди не безробітні, які працюють, але мають бажання навчатися далі і зростати, да, в своєму професійному житті.
Угу.
Вони повинні мати вік сорок п'ять років плюс і страховий стаж не менше п'ятнадцяти років. Але із цього правила є виключення. В першу чергу ці виключення на сьогодні стосуються людей, які потребують підтримки. Це внутрішньо переміщені особи, вони право, мають право отримати ваучер і навчатися, не досягнувши сорокап'ятирічного віку і не маючи п'ятнадцяти років трудового стажу.
Угу.
Крім цього, таке право надається демобілізованим нашим захисникам, учасникам бойових дій, людям, які перебували в полоні в результаті військових дій, і люди з інвалідністю.
Угу.
Тобто до таких людей не застосовуються ці обмеження, що повинно бути саме сорок п'ять років плюс і повинні мати певний трудовий стаж.
Освіта, яка має бути? Це дотична до тієї професії, якою людина зараз займається?
Не обов'язково.
Неважливо.
Ну, є окремі там важливості з цього питання, але в першу чергу для того, щоб отримати ваучер, людина повинна мати хоча б початкову професійну освіту.
Угу.
Тобто те, що ми з вами е, звикли на, називати закінчити хоча б П Т У.
Угу.
А, і наступні кроки вона може робити в першу чергу зростаючи, тобто можна навчатися на наступному рівні свого навчання за тією ж самою професією, яку вже е, обрав той чи інший наш здобувач освіти, а, або е, перекваліфікуватися, обрати іншу професію і вже е, навчатися за іншими професіями.
Угу.
Для того, щоб отримати вищу освіту, бо сьогодні дуже багато саме запитів, особливо під час підготовки до вступної кампанії, є бажаючі навчатися у закладах передвищої освіти, у закладах вищої освіти. Тож для того, щоб поступити за ваучером до вищого навчального закладу, треба мати попередній рівень освіти.
Угу.
Тобто для вишу це бакалавра треба вже мати, завершити навчання у коледжі. Для того, щоб навчатися у коледжі, попередній рівень освіти. І ні, це професійне-технічне, да, а потім коледж, так.
Це школа? Так, потім коледж. Після школи не можна, навіть якщо ти В П О.
А, Після школи не можна, після школи можна обрати лише професійні училища.
Угу.
До речі, на сьогодні це теж дуже є затребуваним, бо робітничі професії на сьогодні дуже великим попитом користуються, і дуже багато роботодавців саме шукають собі на роботу молодих людей, особливо саме робітничих професій. Більше того, роботодавці сьогодні готові на замовлення роботодавця теж пропонувати до навчання, в тому числі за ваучером або сертифікатом, бо сертифікат – це подібний документ до ваучера, він е, складає таку саму суму на оплату навчання, як і ваучер, тож роботодавці зацікавлені в тому, щоб на замовлення того чи іншого підприємства люди проходили навчання, опановували необхідні професії.
Угу. Це як раніше на бюджет вступаєш з довідкою від закладу, який тебе хоче взяти на роботу.
Ну, мабуть, трошки не так, бо в даному випадку оплачує навчання фонд соціального страхування, але тим не менше для кожного, хто прийняв для себе рішення навчатися за ваучером, це безоплатно.
Угу.
І, до речі, я Повторюся про те, що сума ваучера складає десять мінімумів, це на сьогоднішній день тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень.
Угу.
І більшість навчальних закладів саме вкладаються в таку суму, деякі навчальні заклади, в залежності від самого курсу, який передбачається для навчання, вони складають значно менше. Але якщо сума, вартість навчання є більшою, ніж тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, цю різницю в вартості може погасити або роботодавець, або людина сама безпосередньо для того, щоб все ж таки опанувати ту професію, яка є більше до душі.
Угу. Ну, я правильно зрозуміла, якщо, наприклад, людина закінчила коледж і хоче до вишу вступати, їй треба самостійно бакалавра, а потім просити ваучер.
Ну, якщо вже вона завершила навчання в коледжі, як ви сказали, то і має певні статуси, як ми вже з вами проговорили, вона є або внутрішньо переміщеною особою, або учасником бойових дій, або постраждалою особою, або людиною з інвалідністю, вона може звернутися до нас і е, отримати ваучер.
Угу.
До речі, нещодавно термін, е, за яким вона повинна реалізувати своє право на використання ваучера, він був збільшений з дев'яноста днів до ста двадцяти, тобто є можливість подумати добре і вибрати саме той навчальний заклад, де хочеться навчатися.
Угу.
Я зауважу, що людина сама має право навчатися за формою, яка їй є зручною. Це може бути і змішана форма навчання, може бути і заочна форма навчання, в онлайні, офлайні, і навчальний заклад такий, який їй до душі. Не тільки в Запоріжжі, а й по всій Україні навчальні заклади, які мають ліцензію, мають право працювати, навчати людей на професії і спеціальності, включені до постанови.
Угу. Угу.
Тобто людина обирає сама і навчається за ваучером.
Ну, якщо ми говоримо про вищу освіту, то це магістратура має бути.
Безумовно.
Бо вона має бути вища, ніж те, що людина здобула до цього.
Так, навіть якщо людина вже сьогодні має диплом магістра, от ми в сюжеті теж бачили мою колежанку Ірину Півень, да, яка сьогодні опанувала вже третю вищу освіту.
Угу. Угу.
Навіть якщо вона просто вирішила змінити свою професію або е, набути додаткових якихось вмінь е, саме до тої професії, яка в неї вже є, то вона має право отримати і третю освіту за ваучером.
Угу.
Головне, щоб саме та професія, яку вона обрала, була в постанові як така, що сьогодні Мож-, можна навчатися за ваучером, і е, вона обирає заклад і, будь ласка, отримує додаткову освіту.
Ну, давайте про професії поговоримо, на які розповсюджується ваучер.
А, ну, таких професій, спеціальностей сто п'ятдесят п'ять, я не буду їх перераховувати, да.
Угу. Всі не перерахуємо, давайте найпопулярніші.
Але е, на сьогодні я би більше зупинилася на тому, чому саме розширюється цей перелік.
Угу.
Бо змінюється наше життя, змінюються якісь пріоритети, змінюється сам ринок праці. Бо на сьогоднішній день ми з вами розуміємо, що дуже багато людей необхідно для відновлення нашої інфраструктури, для того, щоб бути готовими до змін у суспільстві. Тож сьогодні велика кількість ваучерів, які минулого року були надані, вони стосувалися галузі медицини. Ми знаємо, що дуже багато наших медичних працівників сьогодні мають отримувати додаткові знання в зв'язку з тим, що змінюється і обладнання більш високотехнологічне. Дуже багато людей сьогодні мають бажання опановувати спеціальність психолога, бо теж військовий час він спонукає до того, що багато людей потребують психологічної допомоги. Багато ваучерів ми видали на спеціальність соціальний працівник, тому що знову ж цього потребує ринок праці і ті зміни. Що стосується робітничих професій, то ми відслідковуємо те, що є бажаючі вчитися на водіїв, велика кількість людей, а в тому числі це стосується і жінок.
Якщо в мене є вища освіта, я можу за ваучером піти на водія? Можу.
Безумовно, будь ласка, пропонуйте.
Ну, тобто це не залежить вже від рівня, який в мене є, я можу починати з нуля.
Ні, ви, ви можете перекваліфікуватися з нуля і навчатися.
Угу. Угу.
Більше того, на сьогодні діють експериментальні проекти, і незалежно навіть якщо ви вже навчалися, маєте певний фах, певну освіту, такі професії, які вважалися суто чоловічими, сьогодні за експериментальним проектом навчальні заклади професійно-технічної освіти, вони пропонують жінкам навчатися на суто чоловічі професії. І е, за цим експериментальним е, проектом, е, до речі, сума теж складає тридцять тисяч двісті вісімдесят.
Це окрема програма?
Е, це окрема програма, яка теж е, передбачає перенавчання На чоловічі професії.
Угу.
Сьогодні величезний попит у нас навчання жінок на водійок категорії Б і С.
Угу.
Сьогодні маємо попит на навчання на водійок електрокарів, маємо попит на електрозварювальників. Тобто спектр дуже широкий і по великому рахунку держава надає всі можливості для того, щоб навчати. А якщо говорити про додаткові такі проекти про навчання, то ще дуже цікавим є проєкт про навчання наших учасників бойових дій. Навчальні заклади, які є в системі служби зайнятості, вони сьогодні проводять короткотермінові такі курси навчальні саме для наших захисників і дають можливість їм в тому числі навчатися, як, наприклад, операторів безпілотних літальних апаратів, знову ж на психологічну допомогу, бо іноді потребують і наші захисники психологічної допомоги, на первинну медичну допомогу. Не виключенням є і навчання на ай ті професії. Тому в даному випадку спектр дуже широкий і можливості, які надає держава, вони теж є достатньо широкими.
Я так розумію, що цей список професій, він співпадає з найзатребуванішими, ну, в нашій області в тому числі.
Безумовно.
Угу.
Як приклад, в вересні минулого року саме цей перелік був розширений на шістнадцять ще спеціальностей, п'ятнадцять професій. І це саме такі найбільш затребувані, ну, наприклад, на електрообладнання, будівельні професії, професії, які пов'язані з психологічною, в тому числі, допомогою. До речі, і з минулого року є можливість вивчати іноземні мови.
Дуже цікаво, <laughs> дуже цікаві варіанти. Процес подачі заявки на отримання ваучера. Ми побачили в сюжеті, що можна або онлайн податися, або прийти, і тобі все розкажуть.
Процес надзвичайно простий. На сайті Державної служби зайнятості, на сайті обласної служби зайнятості абсолютно всі рекомендації розміщені і можливість подати як онлайн, так і безпосередньо в службі зайнятості.
Угу.
Повірте, якщо людина до нас звернеться з цим питанням, ми обов'язково надамо не тільки роз'яснення, а й сприяння для того, щоб визначитися і з навчальним закладом, і з можливостями щодо обрання професії.
Угу. Угу.
Документи якісь, можливо, потрібно підготувати, перш ніж подавати заявку.
Обов'язково.
Це всі, що в тебе є вдома, чи якісь брати десь довідки?
<laughs> Ні, насправді документ надзвичайно простий перелік – це паспорт, ідентифікаційний код, це копія трудової книжки, і для того, щоб підтвердити, якщо немає сорок п'ять років плюс і е, наявного трудового стажу, а є інші підстави для того, щоб отримати е, ваучер, то необхідна або довідка, яка видана як внутрішньо переміщеній особі, або е, посвідчення учасника бойових дій, або інший документ, який підтверджує е, інвалідність тої чи іншої особи.
Угу. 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 Право на отримання ваучера – це підставу, щоб його отримати.
Так, так, так.
Про навчальні заклади ви сказали, що будь-який, де ця професія представлена. Неважливо, це державний чи це якась приватна.
Е, насправді е, за ваучером навчають ті навчальні заклади, які мають ліцензію.
Угу.
До речі, е, деякі навчальні ліцензії мають не тільки навчальні заклади, а й підприємства, тому що навчання може відбуватися в тому числі безпосередньо на підприємстві за певними професіями, особливо робітничі, вони можуть бути опановані безпосередньо і на підприємстві.
Угу. Угу.
Тож перелік достатньо широкий і навчальних закладів. Якщо говорити саме про Запорізьку область, то у нас вищих навчальних закладів п'ятнадцять, тридцять один коледж, дванадцять вищих, тридцять один коледж і п'ятнадцять закладів професійно-технічної освіти.
Угу.
Тобто практично майже всі, майже всі заклади, і на державному рівні це відбувається так само.
Майже це всі? Майже всі? Угу. Чи є якісь обмеження по кількості людей, які можуть скористатися ваучером? Ну, наприклад, передбачена сума е, певна, і ось ця сума розподіляється там на тисячу людей.
Насправді сьогодні ніяких обмежень взагалі немає.
Угу.
Безумовно, сума, яка надається області для того, щоб профінансувати, вона затверджується Державною службою зайнятості, вона доводиться кошторисом. Але як тільки ми бачимо, що ми маємо більше бажаючих саме навчатися за ваучером, ми надсилаємо запит на Державну службу зайнятості, і дякуючи саме Державній службі зайнятості, кількість цих коштів збільшується в залежності від побажань наших запитувачів до отримання освіти.
Угу. Ну, і відповідно, в навчальних закладах також немає обмежень щодо кількості людей, які прийдуть за ваучерами.
Навчальні заклади насправді залюбки приймають людей, які приходять навчатися за ваучером, бо це їх додаткові можливості.
Угу.
Сьогодні ми знаємо, що особливо молоді не так багато в таких прифронтових регіонах, як Запоріжжя, І саме е, отримання можливості навчатися за ваучером, в тому числі і допомагає нашим навчальним закладам здійснити певний набір, який дає можливість готувати на ту чи іншу професію.
Угу. А як це впливає на безробіття, на долання безробіття в цілому, якщо людина, яка має прийти за ваучером, вона має бути працевлаштована? Ну, це в основній програмі сорок п'ять плюс.
Так, ну, ми безумовно аналізуємо всі ці процеси, і ми знаємо, що з тисячі однієї особи, яка минулого року отримала ваучер, п'ятсот двадцять дві людини, вони працювали, вони продовжують, деякі з них отримали підвищення, і е, на сьогоднішній день вони більш задоволені своєю професійною діяльністю.
Угу. Угу.
Але є й такі, які шукали роботу, і з п'ятдесяти людей, які шукали роботу, наприклад, двадцять сім знайшли роботу після того, як опанували нову професію.
Угу.
Я вважаю, що це теж дуже важливо, бо людина отримала е, свою е, мрію, е, можливо, і саме ту професію, саме ту роботу, якою вона хотіла е, займатися.
Це якість життя і розвиток в цілому. Людина має більше можливостей, якщо вона має більше е, дипломів.
Безумовно.
<laughs> Ось так.
<laughs> Більше освітніх.
Так. Е, пані Зінаїдо, дякую вам за інформацію. Було дуже цікаво. Я сподіваюся, глядачі наші теж вас почули і прийдуть за ваучерами навчатися.
Я теж на це дуже сподіваюся, всіх запрошую підвищувати свій рівень освіти, підвищувати свою кваліфікацію.
Це була Зінаїда Бойко, директорка Запорізької обласної служби зайнятості. А я бажаю, щоб ваше життя завжди було наповнене можливостями для розвитку. Обирайте для себе найкраще і бережіть себе. Хай щастить, побачимось.